Командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв побував на позиціях українських військових на Сумському напрямку. Він чітко визначив головні завдання – це підвищення безпеки цивільного населення. Генерал наголосив, що будь-які засоби повітряного нападу, що рухаються областю, мають збиватися.
Наше з вами завдання – це бути успішними у протидії прольоту засобів повітряного нападу, у протидії диверсійно-розвідувальних сил ворога. І третє завдання у підвищенні рівня безпеки цивільних у прикордонних районах. Добре? Також це підготовка до ведення оборонної операції в подальшому. Якщо буде необхідна допомога, я допоможу, але з вас спитаю за виконання цих окреслених завдань. Працював на Сумському напрямку. Спілкувався з командиром угруповання, його особовим складом на командних пунктах бригад, окремих батальйонів. Вивчав ситуацію, яка склалася на цьому напрямку, та чітко визначив завдання. Перше – це підвищення безпеки цивільного населення. Друге – це недопущення дій диверсійно-розвідувальних сил на цьому напрямку, їх успішних дій. Наші сили завжди мають перемагати у будь-якому бойовому зіткненні. Також поставив завдання, пов'язаних з протиповітряною обороною. Ми постійно працюємо над тим, щоб підвищити її ефективність. Будь-які засоби повітряного нападу, які рухаються Сумщиною, мають збиватися. Система має бути ефективною. Командири чітко усвідомили поставлені завдання. Вони розуміють, що я їх обов'язково перевірю. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!
Зазначимо, що останнім часом кількість обстрілів прикордонних територій Сумської області, що межує з Росією на півночі та сході, збільшилася. Особливо часто російські війська влаштовують обстріли Білопілля та найближчих населених пунктів.